Сорян. Треба було перезапустити стрім, там неправильні налаштування були на тому стрімі, я побачив не одразу. І, коротше, із-за того я просто перезапустив і видалив, щоб його не було. Якось так. Сьогодні трохи пофармимо на вісімках. Так, да, все окей. Це вже діло. Давай, дядько, залітай. Залітай. Тебе чекаю. Ти не будеш ще Жека грати. Так, мене там мікси насипали, я поки що поїду. Просто левел зб'ю X2. Поки там Жека зайде, поки люди набіжуть. О, привіт, дядь. Ти швидко додався, я думав, тобі ще час треба буде. Ладно, я в бій поки що зайшов на шостому левелі.
Як тебе справа?
Та що, накатався, Артурчик, привіт. Накатався, треба було по ділах покататися, та я в сусідні міста і там, коротше, і мебель забрати, і ще щось, і за переїзда купа всього потрібного потрібно.
А я бачу, ти вже Донателло собі підкинув, да?
Що?
Донателло собі підкинув раніше, тебе ніби не було.
Ні, я. Так, я підкид... Бля, поняв. Я підсвітили. Зараз мені буде бабосики. Я підкинув, бо там, типу, мені задонатили, я її зазвичай просто не виставляв. Вона була, але я її не виставляв.
І донати тепер можна. Хе-хе.
Так, там можна текст з озвучкою. Треба буде затестити тільки, чи там не треба нічого оновити. Бо я після переїзду купу всього переналаштувань робив.
Мгм. Так, ну загалом я тебе ти на восьмий, да, сьогодні?
Так, будемо на восьмих купити.
Треба ж тобі задонатити тепер, ну, хоч раз.
А куди? Чисто тестом маленьку суму.
Тобі.
Треба багато.
У мене немає маленьких сум.
А як це?
<laughs>
Типи не відстрілюють взагалі нічого. Хорошо. Давайте, попадайте. Хорошо. За 1500 на світу, нормас.
Чисто для провірочки глянемо, як воно. Та ти що все. О.
Женя, вот так нижнє підкреслення, 1000 гривень чисто провірити.
Так. Так, почекай, 1000 гривень.
Для провірочки чисто глянуть. Работає, все. <laughs>
Все працює, дякую тобі, друже. Ніхера собі перевірили, каже. Чисто перевірити. Йоп тудей. Дякую тобі, велике, дякую. Перевірити, каже, треба. Боже, а що вони зацілюють? А в принципі, і пофіг. За 1000 гривень хай хоч програють кожну катку.
Я в шоці. Каже, маленька сума. Я думаю, зараз десятку кину, чисто перевіримо, щоб. Ну, блін, мало ли, може воно не відобразиться зараз. Дякую, Жека.
Так маленький.
Ти потужний, потужний дядько.
СПТшка. Т-103. То по новий магазин, десь я чув, типу, обновлять, і там буде Су-130 ПМ.
Що ти кажеш?
Там десь мають обновити новий магазин завтра, да. І там має бути Су-130 ПМ.
Я не знаю, я б тобі, мабуть, радив ушку, може, брати, чи хз, якщо ти ПТ вот, то може і да. А так там на ушка, наче, ну, всі радять ушку зазвичай брати зараз.
Ну, візьму собі Су-130, ну, це чисто для фармів. І тобі закину, будемо катати на
<laughs> Знову за своє.
А що нам?
Так, нас тут пушать. Мені на 12Т за світу на 3500. Катка, поки просто стою на одному місці.
Так, шостий рівень.
Ага.
Мені геймплей ПТ, щоб тут сподобався. Нікуди не спішиш, стоїш собі в кущиках, накидаєш, бо не хватає цього терпіння в моменті. Согласен? Після бліца. Стоять десь постійно, треба ще чекати.
О, да. Є таке. Так, уже 3700. Може я ще так насвічу, що мої відкидають це все діло.
Ще артульку підсвітив.
Ага.
О, там.
Він скорпіон, від'їдь. Відступай. 43 стоїть, так що він відкидати не може нічого.
Чорн підсвічує. Сорок. Так. 4700 сумарки. Я зробив все, що зміг.
Нашов собі.
Назар Форт. Привіт, привіт, друже, привіт. Ой, Жека, ну ти, звісно, на початку катки вже. Ти на початку катки мені настрій підняв, і в мене і катка пішла, бачив як.
<laughs>
У мене зараз вебка занадто крупна, я поняв, я встав так цей. Як давнину вітались, так привітав. А, так, почекай, ти мене запросив. Уже.
Ну,
Такс.
все командування у тебе. З вводом.
Ще дещо перевірю. У мене на твічу капає. Ні, воно на твіч не запустилося, пані. Я сьогодні намагався за. Треба малу просить, мала в мене шарить, як це все налаштовувати. Правильно.
А як він взагалі тут? А я не знаю. Т-44-100.
Що ти 44 100?
Він нормальний в цих танках? Чи так собі?
Я те не знаю, мені наче про нього нічого не казали. Казали, що ушка імбує, типу, її в укріпи її беруть і. Ну, коротше, типу, що ушка імбова. А так на рахунок цих премів, ну так, гром, прога, ушка. Оце те, що я чув прям. Те, що.
Ага.
Т-103 ще радять, типу, для фарму. А, чуєш, почекай, давай ми врубимо 17:43. Ладно, давай трохи пізніше, я тоді через 17 хвилин врублю на фарм у цей в клановий.
Чи ти вже приділ ушку будеш брати з гілок безкоштовних?
Блін, от це дуже важко, тому що насправді, не знаю, мені от подобається, я там подивився то, що про Базіка ти теж сказав. Я подивився про Базіка, і мені дуже сподобалась концепція. Не знаю, тепер важко, типу, воно і в принципі і було важко, а тепер ще важче стало. Я не знаю, що мені обрати. Вообще без дупля.
Ну, гром тут хорош.
Ні, гром вообще імба. Мені от гром дуже заходить. Я ще до нього потрошку звикаю, от вже там 130 каток чи скільки, я не знаю, відкатав. І останнім часом на ньому тільки вверх постійно по сесії йду. Знаєш, типу, постійно потрошку, потрошку сесія краще, краще і краще там. Ближче до 3000, 3000 плюс і так далі. Ну, буває, оце єдине, що коли до десяток закидає, і мапа, яка не підходить для того, щоб давати плюхани, от тоді погано. А так, в цілому, штурм ПТ прям моя тема, походу.
Тобі потрібно тоді качати цього ПТ ОМОНу цю. Хоча зараз після цього ж обнови не буде тебе кидати до десяток. Ніби як тут так говорять.
Не буде. Блядь, ну шкода. Як же ти вчасно під'їхав на своїй шкоді? Я тільки зацілив Скорпіона, щоб дати тичку по ньому. Десь отам.
Мінотаврик тут доволі хорош. Теж дивився. Господи, давай ще чуть-чуть.
Блін, вони так встали, що я. Коротше, ладно. Мінотаврик, не знаю, мені просто. Мені. О, хорошо. Бач, як просто з вертухана.
Угу.
Я в шоці. Тип на Центуріоні, мабуть, зараз проклинає гру просто.
<laughs>
Ну, прикинь, я просто з вертухана, це вообще не зводився. Нуль. Зведене нуль було. А якби я зараз ще й одобрав, бо це він взагалі б згорів нафіг.
Так, понял.
А боже. Копав землю. Як відкрутили, так і підкрутили.
Там так пантери стоять. Нам треба відтягуватися. Наших чаліків ХП не досить.
А ще ЛТХ там доти, які не можуть забратися вообще.
Відтягуйся, я тут їх приймати буду. Мені по кайфу їх приймати, мені з дистанції нема сенсу працювати.
ФКД. Кода.
А я, блядь, не можу нічого зробити. Вони там так стали, що я ніхера. Боже, каток! Блядь! І бред, я просто хп витрачаю на халяву.
Ай-яй-яй.
Влучили. Це ти йому пробиття дав? Да, ти йому пробиття дав.
Да-да-да-да. Зараз доберу. Ось тут. Він тікає, блядь.
Бля, мене позаду вже лунтик розбирає.
Ай-яй-яй.
354 лунтик мені дав, прикинь.
Це жорстко. Просто я не я його маю їхати.
Він зараз на друге коло піде такими успіхами.
Тікай.
Ну, да, катається.
Ага. О, забрала його. Ой-ой-ой, ой, хорошо. Як. Це моменти їде. Моменти ти тут не сам.
Ай, блядь, Кілана. Я там Кілана під'їхала, так що вона мені тепер заважає грати.
Бачу, я поки не можу тобі хелпанути.
Ні-ні, та я розумію, я просто плачусь тобі.
Можу? Все, хелпанув.
Поки є змога. Там Т-83 цей пікає обережно. Я цього зацілю. І от оцього мені контроль.
Ой, хорош.
Бо він якщо зараз вийде, мені ГГ зробить. Да, шкода пікає. Їбать, я поняв. Шкода.
Все.
Голдовою ББшкою мені пробила в бортіну.
Та шкоди може хватить пробиття і на мене? Не хватить. Вже не хватить.
Перша тичка тільки нормальна, далі все. Я все зафейлив.
Так.
Цікаво, де їхні тепер решта. Як добре, що одна ЛТшка вижила.
Ну, Скорп, я не знаю, чи відтягувався він тут останній раз був. А, воно диви, це АФК чи що? Да, АФК, походу. Можеш вилазить десь давати сразу, якщо можеш зверху десь.
І Є. Немає сенсу в нього, да, цілий? І скорпа немає. Не встиг. О, скорпа не здачі. І так нормально. 3300. В сумі.
Ну, я обісрався трохи, я так кайфово почав з тичкою, а потім просто обісрався. На жаль.
Ще завдання якесь виконати. Що мені по фарму сипнуло? О. Мені просто треба 1100, <laughs> щоб викупити десятку.
1100 чого?
О, сіре. Серебро. Срібло. Та я шкоду ж качав. Чи цього Мазепу купив.
1100 чи ти лям 100 маєш на увазі?
Ні, ні, ні. 100 тисяч.
А. Це понти 100 тисяч.
Щоб купити. Типу, як видавився, ну?
Як моя бабушка казала, для бешеної собаки не круг. Коли ми це.
<laughs>
Тебе так хтось юзає такі слова?
Ні.
У мене завжди бабушка, коли, знаєш, типу, щось понт якийсь, та ну, типу, небагато, знаєш, вона завжди казала, та, для бешеної собаки не круг.
<laughs> Ну,
Десятки. Десятки — це весело. Це дуже і дуже весело.
так. Зразу на голду.
Ти обережніше не вставай в місцях, де блайндить будуть. Краще вставати так, щоб, ну, поняв, типу, поряд з місцями, які блайндять, тому що зараз буде погано тут, я думаю. Це буде погано.
В будь-якому випадку буде погано.
Ну, я про блайнди саме маю на увазі.
Блядь, тільки не дайте мені в бортіну зараз на халяву. О, хорошо. Вони гору зайняли, значить я підкатую. І буду робити свою грязь. Бля, баджер тут їде. А, пішли б ви нахер тоді з такими приколами.
Баджер.
І 113, блядь. А що я тут тоді буду робити, мені цікаво.
А його там пенетрирують. Вони пенетрирують. Ну там дивив Баджера ДПМ лютий.
Та я знаю, але я йому ніхера не зроблю. Я засвітився. Ой, акумулятоз вже другий поспіль танканув від 113-го.
Ну,
Це потужно. Ні, вони встали, тут нас просто виносять вперед ногами.
я його не можу пробити.
Диви, вони тут пушить будуть. Треба розвертатись і зйобувати звідти. Ось Вазік проспав цей момент.
Так, чи попасти того Баджера надо. Так.
Боже, снаряд в землю просто з повним зведенням, нахуй. О боже. Ашка їде? Дебіл? Блять, ладно.
Дайте ще попасти.
З вертухи не залетіло. Я сьогодні поняв, я сьогодні чисто на підсвіті.
Ой, хорошо залетіло. Ну так, чувачок, ну так і постій ще чуть-чуть. Довертай свою башню. Блять. Який же він таймінг відсвітився.
Хоч щось, блять.
Так, добре, так. Так, а цей куди вже тікає? Ми тут ще вистояли.